Через тиждень я прийду, щоб було змуровано так, щоб навіть купюра не пролізла. Вітаю, панове! Ще 2 місяці тому тут було голе поле. А ти чого не працюєш? Ходять собі на розслабоні. Справжній муляр, кожен муляр вміє і має вміти виставити свій перший ряд. Ну що це за таке, да? Дивіться, бачите, як підшнурок мурує. Голка не пролізе туди. А ну дай рубля, дай зараз це спробую. Бачите, які у нас класні болгарочки електричні на батареї. І ми організовуємо все для того, щоб простіше працювалося, швидше працювалося, комфортніше. Стоїш тут зі шпателем, поки всі інші працюють. Скільки ти заробляєш в місяць? Правду не кажи, скажи на 1000 євро менше. Щось я забагато плачу вам. Пролізла, да? Пролізла, пролізла! Вітаю, панове! Ще 2 місяці тому тут було голе поле, а тепер, як по щелчку пальців, бачите, виросло велике будівництво, 10 будинків. Дуже швидко ми тут будуємо. Класний проект, хлопці задоволені, і ми також. Користується популярністю ця територія серед клієнтів, серед інвесторів. Люди, сім'ї вибирають такі от шерегувки, таунхауси по-нашому. Ну що ж, пішли подивимося, що тут хлопці набудували, як виглядає це будівництво, що вони зробили. Тут на постійній основі працює 10 чоловік, і це їхня робота. Самий більший майстер. Той, хто виставляє перший ряд, то найкращий майстер. Справжній муляр, кожен муляр вміє і має вміти виставити свій перший ряд. Ну що це за таке, да? Дивіться, бачите, як підшнурок мурує. Голка не пролізе туди. А ну дай рубля, дай зараз це спробую. <laughs> А ну давай. Слухай, не пролазить. Пролізла, да? Пролізла, пролізла.
Не моя, да? Не моя.
Да, пролізла.
Не моя.
Ну, що ж ти, як научишся мурувати так, щоб не пролазила купюра.
Добре, добре, добре. Еще раз предстоит, значит, да? Возможность.
Коли через тиждень я прийду, щоб було змуровано так, щоб навіть купюра не пролізла.
Ага. Купюра не пролезет моя, да?
Без проблем.
Окей, договорились.
А ну приклади до стіночки уровня. Чуть-чуть дальше там, посередині.
Перший верхній раз ще не вирівнювали ще. О.
Чи пхай, чи не пхай купюру, вона просто не пролазить. Скажіть, який ідіот приходив, перевіряв якість цін, пропихаючи купюру між правилом, а?
Є такі.
Є такі, да, бачили таких. Але реально, реально настільки чітко змуровано, що навіть купюра не пролазить. То ти скажи, на чоловіче добрий, чи тобі хоч виходить щось заробляти, як тебе так приймають роботу під купюру?
Получається.
Получається?
Якби не получалось, то би не працювали.
Скільки заробляєш, можеш сказати? Плюс-мінус, не кажи точну цифру, але в середньому.
Ну, чуть більше 400 злотих в день.
400 злотих в день. Ну, то есть 100 євро в день собі маєш, так?
Так.
Да? Угу. Я рахую, що це нормально.
Це початок.
І не треба їхати.
Це перестінки тільки. А як підемо на стіни, то будемо мати більше.
Угу. Треба їхати десь на заробітки в Польщу, з Польщі в Німеччину, Бельгію.
Ні. Можна, хто хоче заробити, той заробить всюди.
Абсолютно вірно. І я теж такої думки. Основний плюс тут, що висока стеля буде. Ну а приміщення саме по собі ще навіть менше, ніж внизу, тому що сходи частину забирають. Великі площі, вони просто не продаються. Зазвичай молоді сім'ї беруть іпотеку і вони дивляться на ціну загалом квартири чи будинку, а не на ціну квадратного метра. Там різниця в ціні квадратного метра плюс-мінус 1000 злотих, вона вже не відіграє великої різниці, коли там 60 чи 80 метрів квадратних. Да? Хтось може сказати, що це патодевелоперка, але насправді, коли люди купують, ринок реагує, є потреба і на такий продукт, на такі будинки. Сверла. Все, що треба для роботи. От, тут рівні, інструмент. Болгарочки теж дивіться у нас. Бачите, які у нас класні болгарочки, електричні на батареї. Дуйка. Перфоратор, дивіться. От, бачите, перфоратор у нас теж на акумуляторі. Все є, все своє. Вагончик. Вагончику. Мікрохвильовочка, заряджається інструмент. До чого я вам це показую? Показую вам до того, як організована в нас робота, щоб отакі от будиночки зростали як гриби. І ми організовуємо все для того, щоб простіше працювалося, швидше працювалося, комфортніше. І тоді всі заробляють, тоді значно більше заробляється. Завдяки оптимізації праці все швидше набагато відбувається. Роботи у нас є багато, ну і відповідно і потребуємо майстрів, тому якщо ви спеціаліст, приходьте.
Скільки ти вже років працюєш у нас?
Що 2 роки в Польщі працюю тільки.
Ну.
А перед тим ще в Бельгії, Німеччина.
Бачите, який спокійний, як вже відпрацює декілька років в одному місці. Собі розслаблений, гроші заробляє, ні за що не переживає чоловік.
Ну, я от стою, Вітя ходить, гроші капають.
<laughs> Скільки ж ти от стоїш тут зі шпателем, поки всі інші працюють, скільки ти заробляєш в місяць?
Ну, різні місяці бувають.
Можеш збрехати.
Брехати?
Правду не кажи, скажи на 1000 євро менше. Ну 100 євро в день маєш?
Так.
Так?
Так.
Йо-моє. Щось я забагато плачу вам. До кого не прийдеш, слухай, всі кажуть, що 100 євро в день має і хоч би що. Ви точно в Польщі працюєте?
На даний момент в Польщі.
Ну як таке повіриш? Ну, от ви вірите, що вони працюють в Польщі? І 100 євро в день має. 2,5 тисячі євро. Ну, але хто працює, то той такі гроші має. Бо є ж у нас теж і такі, що і 2 тисячі євро не можуть заробити. 1,5 тисячі євро теж є бригади. Ну, це реально треба відпрацювати декілька років, щоб зрозуміти цю систему їхню, ні?
Ну, так.
Їхню, нашу систему. Що не кажи, а все одно треба десь притертися, треба оці от навики випрацювати і пристосуватися, зрозуміти, щоб воно як часики все йшло, да? А ти чого не працюєш? Тоже вже сьогодні сотку євро заробив і хорош? Скільки ще не вистачає? Ще 20 євро не вистачає?
Ні, це є, але ще не буде.
Ця от бригада, вона сама така, сама передова, сама чітка бригада. І ходять собі на розслабоні, і гроші заробляють. Ну, не на розслабоні, це якби я не применшую, постійно повторюю, що робота на будівництві дуже тяжка.
Хтось прийшов такий новичок, то він би не витягнув.
Не витягнув би за вами. Просто багато дурних рухів робить новачок, ні?
Так.
Вже коли спрацювалися, коли там один за одним, раз, раз, кожен знає на своєму місці, знає, що робити, то так і економляться сили. Ні? Ви запитуєте, де ці люди, хто працює в BIZEMIGRANT і хто працює вже довший трохи час, 3 роки, хтось 4 роки, от вони. Працюють, заробляють. Якщо ви спеціаліст, маєте бажання попрацювати плідно і наполегливо, заробити грошей, при нагоді позмагатися з нашими кращими спеціалістами, приходьте, бачите, такі от будиночки ми будуємо. Не я розказую, да? Хлопці самі розказують, як воно в них відбувається, скільки вони заробляють. Запрошую!